Ого. Ого. Ох. Друзі, один більший другого. Ох, кайф. Я не можу просто. Оце рибалка. Ох. Друзі, перша покльовка. Дивіться, хто клюнув. Ого. Оце лопатень. Оце лопатень. Ви подивіться, який лящур.
Чекав карася, а клюнув, клюнув лящура. Ох і здоровенний. Ох і дядько. Дивіться, який. <laughs> Тут такий кіло. Кіло, може, навіть і більший. Та ні, більше не буде. Ну такий, від дев'ятсот до кіла сто. Прекрасний лящ. Не знаю, брать ляща, не брать, чи він виживе. Та повинен вижити, я думаю. Зараз візьмемо садочок. Десь у нас тут є. І пристроїмо його до нас у садочок. Перша риба ось така гарна, залікова. Отак, іди. Доброго ранку всім. Коротше, вибрались ми сьогодні з вами половити на поплавок. Дуже давно на каналі не було поплавочка, так що вирішив я сьогодні половити карасика, сазанчика, ляща. Ну, коротше, що буде? Уже первого ляща піймали, це дуже хорошо. Щоб ви розуміли, друзі, півтори години пройшло після закорму. Я вже й покидав це місце, плавав, ще два місця там далі закормив. Не хотіло брати. Потім повернувся на це, що я зранку ізобільно закормив. І як бачили, одного ляща взяли. Так що, думаю, рибка повинна клювати. Тут у нас, ви знаєте, це, ці місця славляться здоровенним карасем. Сазанчик тут дуже часто влітає. Ну і, звісно ж, лящі тут присутні. Так що не будемо гаяти наш час, будемо приступати до рибалочки. Як бачите, друзі, я вже у своїй термобілизні від профмонтажа. Вже ранок у нас прохолодний і ночі такі прохолодні стали, так що вже потрібно вдягатися. Друзі, вже другий сезон я використовую цю термобілизну, так що можу сміло всім вам її рекомендувати. Перший і другий шар дуже гарно відводить вологу. Я ці, цілу зиму прорибачив у ній. Надіваю, що це взимку перший слой, другий слой, курточку і все, більш не, не потрібно нічого. Так що вдягайтесь правильно, зігрівайтесь правильно, тому що екіпіровка — це саме головне для риболовлі. Опять дивіться. Ого. Ого. Опять дивіться. Ах ти! І зійшов. Опять лапотень взяв. Та що це таке? Хороший був. Цей, напевно, друзі, ще більший був, чим той. Ви бачили, як він гарно положив поплавочок. Це просто щось нереальне. А це вам бачите, як кормиться крупною фракцією. На крупну фракцію завжди в нас стає крупна риба, але я надіявся на сазанчика і на крупного карася. Ну і лящу будемо раді. Якщо лящ буде клювати, це в принципі теж непогана рибка.
Іди сюди. О, нарешті, друзі. Він, дивіться, як гне. Оце він. Ви подивіться, який кругляш. Оце та риба, за якою ми приїхали. Ви подивіться просто на нього. Оце тут, друзі, такі карасі клюють завжди. Та ти що, дивіться, його без підсаки нереально просто брати. Підсаку треба було брати. Ви подивіться на цього бутузика. Ви подивіться на цього прекрасного бутузика. Оце, я розумію, карасевело, да, друзі? Дивіться, який. Хоч би не впустить, ну такий, дивіться, майже до півруки. Оце він. Іде в садок. О! Єсть! Хто це? Єсть! Угу. Хто це? Лопатонський. Лопатонський клюнув. Оце, бачите, оце вам, друзі, працює наш корм. Ізначально покльовок не було, як я вам казав вже. А тепер бачите, ось як гарно почало прокльовувати. Треба не гаяти час, поки він стоїть на корму, поки його ловить. Ну таку підляща відпустимо. Іди. Підростай. Бо я цього великого вкинув, щоб він у нас хоч би вижив у садку. Думаю, виживе. Садочок у нас великий. Зараз не сильно жарко, то думаю, все буде з ним добре. Оце роздача почалась. Аби вона й не закінчувалась, правда. Єсть. Ух ти! Ух ти! Єсть! Ух ти! Ух ти! Хто? Та ти що?
Ого, що він там насобірав? Ах ти зачепився, друзі. Зацепився, ну. Аби він пурснувся. Ах ти зараза, а. Зараз за леску попробуємо потягнути. О, відцепили, бачите? І проснувся. Сидів, сидів, недвижимий. І проснувся. Ну, теж такий, бачите, лящик. В районі кілограма, просто шикарнючий. Відпустимо його, друзі, не хочу я лящів брати. От одного крупного взяли, а ці хай підростають. Якщо попадеться прям такий уже здоровенний, то можна буде ще одного взяти. А так, в принципі, хай підростають. Ох, вони здоровенні, друзі. Дивіться, який кілушний. Знову кілушний клюнув. Ви знаєте, і приємно лящів тягати. Ну, хочеться карася. <laughs> Хочеться карася або сазанчика. Дивіться, який гарний, прекрасний лящик. І тільки що підкинув корму, добавив горошок пеліця, з пеліцем разом корманувся і відразу получив покльовочку. Іди. Докормив я тільки що остальний корм, тому що трішки рибка призатихла. Друзі, бачили, яке в мене цікаве відеречко є прозоре. Це теж профмонтажу я брав, у них з'явились такі прозорі відерця. Коротше, можна замішувати прикормку і якраз додому возити свій улов, щоб у машині ніде нічого не протікало. Прекрасна така сумочка. Думаю, вона нам буде служити не один сезон.
Та скільки ж їх тут, цих лопат? Скільки ж їх тут? Вони, напевно, сюди всі на корм сплелися. З усієї річки. Захотіли пельчика з горошком поїсти. Цей, дивіться, який чорнявий. Це такий екземплярчик, бачите, вже прекрасний. Дивіться, ось корм з нашої. Аж тече з нього. Ну давайте цього крупнішого одного в садочок кинемо. Може, дома пожаримо трішки лящиків. Якщо карасів немає, то можна два-три лящики взяти на жарюшку, да? А зараз побачимо, може, якщо ще буде карась, то я їх відпущу. А якщо не буде, то не буде. В принципі, і так я вам скажу. Одним мені подобається, що таку крупну рибу ловить на поплавок — це одне задоволення. Ви бачите, який супротив дають лящі. Просто не потягнеш, удочка в три дуги. Я просто кайфую від сьогоднішньої рибалки. Ще ця удочка, вона у мене в міру жорстка. Це в мене Cast Master Bolo від Flagman. То я вам скажу чесно, на неї ловить, ловить таку рибу одне задоволення. Просто не накайфуєшся. Та й взагалі, ви ж знаєте, друзі, поплавок це, це просто щось нереальне. Ух. Друзі, один більший другого. Ох, кайф. Я не можу просто. Оце рибалка. Оце роздача, друзі. Тільки корму підкинув і єсть, тільки підкинув і єсть. Та ти що, я просто не можу нарадуватися цьому кльовові. Іди. Вкину й тебе в садок, дружбанчик мій рідненький. Оце кльов. Я просто не можу. Тільки вкинув і є, тільки вкинув і є. Не знаю, скільки він буде продовжуватися. У мене вже колись один раз було так, що теж попав на роздачу. Ляща, і він буквально півгодинки поклював, і потім як закрив рот, і більше не відкривав. Але тут поки що стоїть і бачу, бульки єсть. Періодично корм підкидаю, так що будемо надіятися, що він у нас із нашої точки не втече. Напевно, друзі, заміню я гачок, бо щось мені не дуже подобається, тільки що знову у мене був сход, так що вирішив я замінити. Нам таке не потрібно. Де тут наші гачечки?
Зараз підберемо підходящий, який нам потрібен. Я ось використовую ось такі гачки від Flagman, від Carp Pro. Напевно, поставимо ми ось такий карпрошний гачечок восьмого номера. Він такий і невеличкий, я думаю, для ляща якраз буде те, що треба. Заразом, друзі, ось скажу вам, дивіться, яка в мене прекрасна є сумочка. Бачите, вона в мене для ловлі на поплавок і на боковий кивок. Тут у мене все необхідне лежить. Ну, коротше, ви, ви зрозуміли. Поплавочки, наживки, лесочка. Обов'язково лінієчка і ваги, бо зараз рибохорона дуже-дуже часто любить поштрафувати нас за такі мелочі, але прикупіть і возіть з собою. Це, кстати, ось такий ретрівер, бачите, я у флагмані брав. І тут така прикольна лінієчка, подивіться, повинні в них бути на сайті. Іди сюди. Іди сюди. О. Дивіться який. Оце він. Оце, напевно, друзі, найбільший за сьогодні. Щось мені так кажеться. Я думаю, що це найбільший. Дивіться, все в слизі. О, дивіться як. Оце він. Оце монстр. Це не лящ, а просто ви подивіться на нього. Який він тільки здоровенний. Да, оце кайф. <laughs> Докайфувався, друзі, бачите? <laughs> Да нічого, хай живе. Він теж жить хоче. <laughs> Докайфувався. Хотів сказати, оце кайф. Да, кайф, друзі. Але жалко, такий лящ самий більший за сьогодні був, і ми його з вами профукали. Ну нічого. Хай підростає до двох кілограмового, то буде ще краще. Іди сюди. Один за одним. Пруть як демони ці лящі сьогодні. Подивіться, який красеньок. Це у нас невеличкий. Такого ми, напевно, відпустимо. Іди. Підростай.
Да, друзі, одним хорошо, що клює, але, знаєте, вже захотілося карася. Можна було б, да, між цими всіма лящами вскочить хоча б парочки, а то один ускочив, зразу як стали. І все, більше карасів немає. Ну нічого, саме головне, що клює. Єсть! Ого, дивіться, що робить. Ох. Єсть! Ого, дивіться, що робить. Ох. Знову, друзі. Знову здоровенний лящ. Подивіться на нього. Оце він. Ох. Оце, напевно, такий, як ми з вами злили. Я думаю. Ну, давайте ще й такого одного в садочок укинемо. Хай посиде. А потім розберемося, менших повідпускаємо. А більших собі три чи чотири штучки на жарюшку візьмемо. Зараз, друзі, покажу вам наш уловчик. О, дивіться. Взяв я п'ять лящиків і один карасик попався. Я думаю, результат у нас просто шикарнючий получився. Ви знаєте, давно я так не кайфував на поплавочок. Це, це просто я не можу вам словами передати. На поплавок, на махову удочку подержать отаку прекрасну рибу, отаких прекрасних лящів. Це просто щось нереальне. Учитуючи те, що я перед цим виїжджав, у мене два виїзди було, друзі, я зовсім нічого не поймав. Поїду, одного карася піймаю і все, одного карася і все. А тут, як бачили, правильно підкормились, правильно вибрали місце, дочекалися, поки почне це місце працювати. І улов самі бачили який. Напевно, з десяток лящів я точно відпустив і п'ять штучок узяв собі на жарюшку. Так що, думаю, друзі, рибалка в нас вийшла просто отака. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.